Викорінити корупцію, ну, практично неможливо. Тобто вона існує у всіх країнах, навіть самих сучасних, самих розвинутих, просто в різних формах, десь вона є мінімальна, завуальована, про яку знає певне коло осіб, і вона не зачіпає в основній масі громадян. Тобто вона не має такого негативного прояву. В нас вона ще поширена, доволі істотно поширена, оскільки це є такий спадок ще з Радянського Союзу, який перейшов до нас, і ми ще є молода країна, ми будуємо наші всі і інститути, і органи, і громадянське суспільство. Тому наша основна мета – докласти всіх максимально зусиль на всіх рівнях для того, щоб її мінімізувати. Це надзвичайно складний, довготривалий процес, в який повинні бути задіяні в першу чергу всі свідомі громадяни України, оскільки люди – це є основне джерело корупції. Вона не береться звідкись. Тобто це ми всі самі її робимо. І для того ми і проводимо такі заходи, щоб доводити до свідомості осіб.
Як воно влаштовано, як працює і як протидіяти і боротися.
Так, звісно. Звичайно, на сьогоднішній день в нашій країні є маса органів створених. У нас є законодавча база, яка визначає поняття і злочинне, і антикорупційні діяння, і відповідні наслідки, і штрафи, і відповідальність, і так далі, і тому подібне. Але для ефективної дії оцього всього воно повинно працювати. Для того ми повинні здійснювати нагляд за тими ж самими органами, за тими самими особами, які там працюють, за політиками, за державними чиновниками, за службовцями, для того, щоб вони розуміли, що будь-який прояв з їх сторони корупційного діяння, він є підконтрольним і він буде мати наслідки.